Так, всім вітання. У нас лонг вікенд, понеділок вихідний, тому що це New Brunswick Day. В інших провінціях це Civic Day. <clears throat> Морозиво їм холодне. Так. На морі. <laughs> Зараз, здається, максимум відпливу. Бачите, що робиться? Зараз чекайте, я зніму сандалі. На, такого я ще не бачу. Такого я ще не бачу. Я бачив там відпливи, всі діла. Але щоб отак от, дивіться, типу якби океан відступив, то так конкретно відступив. Да. Так, погодка в нас супер. Єдине, що у нас дуже сильно знову спека. Дивіться, бачите, що от то, що я казав, що тут от іде така яма, а потім острів, і в тих ямах тепла вода. <clears throat> Значить, у нас було вчора плюс там 32, сьогодні плюс 28, завтра дощ обіцяють. І сьогодні вночі буде дощ, завтра не знаю, що там буде. Ну, щось буде, подивимося. Так, ну купатись я буду, але напевно треба трошки пройти в бік. Не зрозуміло, як тут. Людей багато, я хотів їхати взагалі на Гранд-Діг. Ну там так само буде багато людей, напевно. Да, чорних багато стало. Колись побачиш там одного чорного самого, ти згадуєш, що ти в Канаді. А зараз їх багато приїхало і приїжджає Нігерія. Ну, така у нас картинка. Це у нас зараз 5:30. Трохи підпарює, трошки тепло. Зараз йдемо далі туди, пройдемо. Де менше людей. Так, ну що, вже 7:15 зараз. Переважно після сьомої. Ну, народ ще сидить і до 9-ї тут буває, там в залежності. Тут ця компанія латиносів. Ну, вони такі, я би не сказав, що вони латиноси, вони розмовляють іспанською. Так, оце в нас відплив. Треба. Є сайт такий, зайдете в Google, ви забиваєте Shediac Tides. Вам видає перший сайт Shediac Tides, там якось, не знаю, там .com, щось таке. Дивитесь внизу, коли припливи, відпливи. І коли максимум води, приплив завжди приходить, <clears throat> ну, якщо ви там збираєтесь на рибалку, то варто вичікувати, коли буде приплив. Якщо він буде ввечері, це взагалі класно, десь там приблизно година 9, 8 там.
До 11 ловлять баса. До речі, можна ловити і от на тому варфі, на тому причалі. Це острів Shediac Island. Там колись ловили. І в мене крісло, такий був вітер, от як зараз, вітер дме з материка. От він дме не з моря, а подивіться, наприклад, як вітер йде, воно, типу, якби дме туди. І так само було зимою. У мене був стульчик такий, <laughs> крісло таке, ну, складне, ну, розкладне. І я як дунуло туди майже аж до острова. Я там хвилин 40 за ним там бігав, поки його зловив. Ну, отак от дивіться, що буває, коли відплив. І просто навіть яка ситуація. От бачите, там, де оці жовті буйки, там десь зараз, ну, по пояс максимум. А це означає, що за буйки не запливати. Ну, от тут було дно, от воно йде. От воно йде, тут вон діти бавились, якийсь канал викопали. Щось тут ще не будували, якісь місячних кратерів. Якісь таке. Тут ще щось таке зробили, наліпили. Так, ну вода, я вам скажу так. Ой-ой-ой-ой-ой. Буде приплив. Це відплив. На відпливі, я так замітив, що на відпливі завжди вода холодна. І от приходиш, ну хіба що позагоряти, полежати, тому що зараз в місті спека і їхати назад в Монтон щось не дуже хочеться. От і. Ой, тут от. Ну, вода чиста, ви бачите, що ноги видно, все видно. Всякі равлики, краби. От. І от ви бачите, да, що оце от все мокре. Оце ось тільки вода відступає, пляж. Ну, така от картина. Це от у нас коли відплив. Ну, я вам зараз так скажу, зараз пакуватись, поїхати в Монтон, приїжджаєш, ти забув, що ти був на морі. Тому що знову включаєш кондиціонер, приїжджаєш, спека. Ну, не спека, буде прохолодніше, але, ну, так, не дуже. Коротше кажучи, така ситуація. Так що такий ParleeBeach. Ну, дуже цікавий в плані. Кажуть, що він на Атлантиці самий теплий, а потім казали, що і в Канаді він один з найтепліших, цей ParleeBeach Provincial Park. Ну, цікаве місце, цікаве взагалі Атлантика. Якби я вам сказав би, якби, знаєте, там якийсь музикант собі грає.
Якби було більше якась рухливість по роботі. По роботі, тому що, наприклад, великі міста, багато різних позицій, ти там 2-3 роки попрацюєш, досвіду наберешся. А тут, щоб попасти в якийсь фінансовий там, не знаю, на якусь фінансову позицію таку хорошу, щоб добре заробляти, будете під мікроскопом розглядати 150 разів. От. А Торонто, Онтаріо, там, наприклад, той самий BC, вони гребуть, гребуть, бо їм люди потрібні. Такі от. Ну окей. Значить, сюди приїжджають відпочивати, а що не всюди ж працюють. Ось така у нас картина. Все, всім па-па, тримайтесь, приїжджайте, купайтесь. <laughs> Вода тепла. Ну як тепла? Дивіться, коли буде high tide, коли буде високий tide. Це буде найкращий час для купання. Все, всім па-па. Такий в нас лонг вікенд. У нас New Brunswick Day.